Окупанти обстрілювали мирні населені пункти області та житлові райони Харкова.
14:20, місто Харків. Внаслідок обстрілу кабом по Шевченківському та Київському районах міста пошкоджено 14 багатоквартирних будинків, 3 автомобіля, медзаклад, гуртожиток, офісна будівля, 8 приватних будинків, гаражі, кафе. Зруйновано 3 приватні будинки, постраждали 16 людей. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Петропавлівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Сеньківка, Веселе, Білий Колодязь, Дорошівка, Харків. 6 травня о 2:30 ночі в селищі міського типу Золочів Богодухівського району внаслідок обстрілу кабом пошкоджено будівля дитячо-юнацької спортивної школи, селищна рада, будинок дитячої юнацької школи, будинок культури, управління соціального захисту, суд, попередньо 10 приватних будинків. Прямим влучанням знищено котельню ДЮСШ та 2 приватні будинки. Осколкові поранення та контузії отримала 59-річна жінка. О 16:10 в селищі міського типу Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню поранено 79-річного чоловіка. 5 травня о 15:25 в селі Моначинівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу кабом пошкоджено щонайменше 15 житлових будинків. Постраждали двоє чоловіків 34 та 66 років. Загинула 88-річна жінка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 47 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 9 пожеж. 2 у Куп'янському, 3 у Богодухівському та 1 у Чугуївському районах області. Ще 3 пожежі в Шевченківському районі міста Харкова. Вдень російські терористи скинули керовані авіаційні бомби на середмістя Харкова. Постраждала цивільна інфраструктура, багатоквартирні та приватні будинки, автівки. Щонайменше 10 цивільних людей отримали поранення. Кількість уточнюється. На місці одного з влучань зайнялась суха трава. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. За іншою адресою надзвичайники допомогли мешканцям одного з багатоквартирних будинків вийти назовні, деблокувавши вхідні двері. На місці працювали психологи та сапери ДСНС. В Куп'янському районі в селі Моначинівка внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди на площі 300 квадратних метрів. З-під завалів рятувальниками було вилучено тіло жінки 1935 року народження. Також постраждав 34-річний чоловік. Від госпіталізації відмовився. Куп'янський район, село Ківшарівка.
Внаслідок обстрілу горіли квартири в багатоквартирному житловому будинку на площі 350 квадратних метрів. Постраждав чоловік 1936 року народження, госпіталізований до медичного закладу. Богодухівський район, місто Золочів. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок на площі 20 квадратних метрів. Постраждала 60-річна жінка. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 72 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 14 атак, зокрема в районах населених пунктів Синьківка, Піщане та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 13 ударних БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи знищено 12 ворожих ударних БПЛА в Сумській області. Внаслідок атаки дронами на Сумщину пошкоджено енергосистему області. Як повідомили в ОВА, в декількох районах зникло світло, а об'єкти критичної інфраструктури довелося переводити на резервне живлення. Також є проблеми з водопостачанням та рухом громадського транспорту. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У центрі Чернігова стався вибух у приміщенні банку. Обійшлося без постраждалих. За даними Нацполіції, розслідується справа за статтею умисного знищення або пошкодження майна. Генеральний директор німецького збройного концерну Армін Паппергер заявив, що у 2024 році компанія поставить в Україну сотні тисяч снарядів. Серед них будуть прототипи артилерійських снарядів з дальністю на 100 кілометрів. Як стало відомо, збройний концерн наразі зосереджується на виробництві артилерійських боєприпасів. До повномасштабного російського вторгнення в Україну потужність компанії становила близько 70 тисяч снарядів на рік. Цього року очікується 700 тисяч, у десятеро більше. США призупинили постачання зброї Ізраїлю, що викликало серйозне занепокоєння в ізраїльському уряді. Зазначається, що причин цього рішення вони не знають. Адміністрація президента Джо Байдена поки відмовилася від коментарів. При цьому відомо, що частина американців критикує Байдена за його допомогу Ізраїлю, оскільки вважає, що Ізраїль порушує гуманітарне право в Газі та вбиває цивільне населення, зокрема американською зброєю.
Влітку Джо Байден може зняти свою кандидатуру з президентських виборів і запропонувати висунути замість нього Мішель Обаму, дружину екс-президента США Барака Обами. Про це повідомляє німецьке видання. Журналісти зазначають, що демократи навіть включили Мішель Обаму до своїх опитувань громадської думки щодо потенційних кандидатів. Причиною цього є поважний вік Байдена. 2/3 американців вважають його надто старим для керівництва країною впродовж ще 4 років.
Харків атакували безпілотниками. Під ударами опинився Основ'янський район міста. Близько першої ночі внаслідок падіння уламків безпілотників зафіксовано влучання у станції технічного обслуговування та складські приміщення. Стались пожежі. Також пошкоджено житлові будинки. В результаті атаки по місту не обійшлося без постраждалих.
Це дуже було гучно, це було дуже страшно. Тут от був взрыв. Просто це от все взірвалося, летіло все, вікна повилітали. У мене великі були квіти. І оце от, ну, благодаря цим квітам ми лишилися живі, невредимі. У мене сестра, інвалід дитинства. На неї зовсім оце от все, і вікна, все отак от впало. Це було, ну, дуже жахливо. Дуже. Ворогу не пожелаю пережити таке, яке ми сьогодні пережили. Великий страх, я дуже на емоціях. Ну, це... Я не думаю, що ми дуже швидко це забудемо.
Только увидел загрозу шахедов, взял детей, быстро поехали в подвал, в укрытие.
Тільки побачив загрозу шахедів, взяв дітей та швидко поїхали до підвалу, в укриття.
Сидели в укрытии и слышу большой свист, удары, все.
Сиділи в укритті і чую великий свист, удар. Дитина трусилася вся, навіть у бункері.
Ребенок трусился весь, даже в бункере.
Прийшли, а у друзів все повилітало.
Трусились, потом пришли, у друзей все повылетало.
Допомагали їм, все прибрали.
Помогали им, все поубирали, все. Это было очень страшно.
Хочу передати, що росіяни – це не люди, просто не люди.
Ну, что хочу передать, что русские, ну, это не люди.
Ось подивіться на цих дітей маленьких і що вони творять.
Просто не люди. Вот посмотреть на вот этих деток маленьких, и что они творят.
Що вони творять, коли дітки страждають і просто бояться.
Что они творят, когда, ну, детки страдают, просто трусятся.
Услышала первый удар. На меня упало окно с шкафом маленьким.
Почула перший удар, на мене впало вікно з маленькою шафою.
Потом я не поняла, что делать.
Потім я не зрозуміла, що робити.
Вскочила, все в стекле, а тут как засвистит этот шахед, ну и попала в шиномонтаж.
Вскочила, все в склі, а тут як засвистить цей шахед, та й потрапило в шиномонтажку.
Все начало гореть, у нас все в квартире побито, все окна.
Все почало горіти, у нас все у квартирі побито, всі вікна вибиті.
Буквально метров 5, и он бы попал в наш дом.
Буквально метрів 5 і він потрапив би до нашої оселі, і все, і нас би не було вже й близько.
И все. И нас бы не было бы уже и в помине.
Декілька шахедів вдалося нашим ППО збити, але інші влучили в різні міста в місті Харкові. Що стосується руйнації, то сьогодні постраждало 23 житлових будинки уночі. Це і приватні будинки, і многоквартирні будинки харків'ян. Зараз наше комунальне підприємство усунуло всі ці руйнування, які є, закривають контури, перевірили систему водопостачання, газопостачання, електропостачання. Крім цього, дахи дуже постраждали, тому працюємо для того, щоб якнайшвидше все привести до ладу. Що стосується інших випадків, які були влучання, і це виробниче підприємство, і дуже була серйозна пожежа, і було потрапляння у ЖД-вагони, які були порожні, і вони теж постраждали, і там теж потрібно наводити лад. Ми маємо за ніч 4 поранені людини різної ступені важкості, перебувають декілька з них в лікарні, інші вже відпущені додому, але поранені є.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків новини.
У Харкові ніч перед Великоднем була неспокійною. Ворог цинічно вдарив шахедами по приватному сектору міста. В результаті удару, за даними рятувальників, які відразу ж після вибуху прибули на місце влучання, постраждали житлові будинки та інші надвірні забудови. За двома адресами сталися пожежі, горіли господарчі споруди, гараж та легковий автомобіль. Загальна площа загоряння становила 200 квадратних метрів. Та найстрашніше, що через цей теракт знову постраждали люди, зазначив харківський міський голова під час огляду місця прильоту.
Ніч дуже важко пройшла, і по результатам цих прильотів ми маємо 6 людей, які постраждали, серед яких дитина одна. Крім цього, пошкоджено 80 будинків, 50 – це приватні будинки і 30 – це багатоквартирні будинки. Зараз продовжуємо обстежити. Тільки за цю ніч люди лишилися 1000 вікон. Зараз працюють наше комунальне підприємство, незважаючи на свято. Всі працюють для того, щоб закрити контури, обслідуємо дахи, підключаємо водопостачання, газопостачання, електрику, робимо все можливе.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старанков, Олексій Муравйов, Харків. Новини. Всі православні цього дня святкували Великдень. Та не до радощів було харків'янам. Тривожна ніч з прильотами, та ще й посеред біла дня, попри світле Христове Воскресіння, війська РФ цинічно та підступно завдали ракетного удару по центру міста.
Було влучання трьох ракет. Попередньо це КАБи, які були випущені з літаків з Російської Федерації, з Білгородської області, і вони влучили в житлові будинки. На жаль, постраждали багатоповерхові житлові будинки. Крім цього, був розтрощений житловий будинок приватний. На щастя, дякуючи Богу, нікого нема загиблих. Це серед міста Харкова, центральний район, Шевченківський район міста Харкова. Жодного військового тут не було і зовсім не було. Крім цього, жодного військового об'єкта тут теж не було. Люди проживали спокійно, відмічали свята, але влучання і такі жахи, які є.
Наразі працівниками прокуратури встановлено факт пошкодження 20 багатоквартирних житлових будинків. Поранення зазнали півтора десятка цивільних харків'ян. Їм була надана медична допомога.
В цей час, на щастя, люди перебували в церкві та у зв'язку з православним святом. Однак ми бачимо, що для російських військових не існує будь-яких православних норм. І вони завдали чергового удару по цивільному населенню міста Харкова. За вказаним фактом, Харківською обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв ведення війни.
Прокуратура та слідчі поліції, співробітники ДСНС ще продовжують працювати на місцях влучань, обстежують будівлі з метою фіксації воєнного злочину.
Хочу сказати, що наш ворог сьогодні змінив тактику. Він спрямовує свої ракети і шахеди по житловим кварталам харків'ян, намагаючись залякати харків'ян. Але точно у нього це не вийде. Ми незламні, незламний Харків був, є і буде.
Фахівці комунальних підприємств та волонтери одразу ж почали закривати контури, ремонтувати пошкоджені дахи, відновлювати воду, газу та електропостачання, додав Ігор Терехов. А мешканців постраждалих осель за потреби розселять у гуртожитки. Яна Біляєва, Сергій Перець, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко. Харків. Новини.
Великдень 2024 року. Війна триває. Харків під щоденними жорстокими обстрілами. Ніч перед святом теж була неспокійною. Ворог цинічно руйнує будинки, вбиває, калічить людей. Та попри трагічне сьогодення, у храмах міста багато прихожан. Харків'яни йдуть до церкви і в щасливі дні, і в дні смутку. Несуть кошики зі свіжоспеченими пасками, крашанками. І це не лише данина традиціям. На обличчях усмішка, в серці кожного віра, в очах надія. Цього світлого дня до храму завітав і міський голова Ігор Терехов, бо традиції українців сталі та непохитні, як і віра в добро, мир, справедливість, перемогу. Мер відвідав одразу декілька харківських святинь – храм священномученика Олександра, свято Олександру Невський храм, парафію святого Миколая Чудотворця та храм Іоанна Богослова. Привітав харків'ян з Воскресінням Христа та всі разом помолилися за найбажаніше.
І у ці часи ми молимось за нашу Україну. Ми молимось за наше рідне місто Харків. Ми молимось за наших військових і бажаємо, щоб вони якнайшвидше з перемогою повернулися до своїх родин, до свого міста. Ми молимось за наш рідний дім, за кожного харків'янина. Ми дякуємо кожному харків'янину, який і залишились у місті, і вимушені були переїхати, але хочуть повертатися у наше рідне місто. Тому Бог на нашому боці, ми віримо в нашу перемогу, ми віримо, що якнайшвидше настане справедливий мир, і ми бажаємо сьогодні, щоб мир настав у кожній родині, у кожному місті, у кожній оселі. І я впевнений, що все буде добре, ми витримаємо всі виклики, які є, і обов'язково переможемо.
Віра, молитва – це велика сила. Просили захисту, Божого благословіння, тиші, спокою та миру.
Сьогодні ми також всі вітаємо вас з цим великим святом Воскресіння Христового. Хоч триває війна, і Харків одне з міст, яке найбільше страждає від війни, але Воскреслий Христос дає нам надію. Він є тим, який перемагає зло, перемагає гріх.
Та не залишилось у ворога, мабуть, вже нічого святого. На Великдень, серед білого дня, війська РФ знову вдарили ракетами по центру міста. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків. Новини.
У Харкові в Центральному парку відпочинку завершують підготовку озера до літнього сезону.
Вже проведені роботи з очистки його, з залатання усіх дірок, які тут з часом втрапилися. Так само були пофарбовані та укріплені оці колоди, які стримують наше озеро, і ми почали набирати воду та випускати сюди рибу, яка у нас перебувала час оцей на господарчому подвір'ї.
Плаватимуть же у водоймі парку звичайні українські карасики, зазначає речник. А ще за традицією цього року, так само, як і завжди, прикрасять озеро водними лілеями, лотосами та іншими рослинами. Процес облаштування, розповідає Андрій Кравченко, триватиме близько тижня. Також речник зауважує, що кількість лілей, що прикрашають озеро, зросла в порівнянні з минулими роками.
Оскільки ми не закуповуємо нові, ми розсаджуємо ті корневіща, які якраз наростають. І відтак з 80 кущів, які в нас були там, коли ми почали 17-го року висаджувати перші квіточки, ці, вже маємо під 300 кущів. І це оцей затон, і той другий якраз буде повністю лілеями вкритий. Що стосується птахів, це традиційно вже у нас і огарі, і канадські гусі та лебеді літують саме тут. І коли погода встановиться нормально, їх перевезуть з пташиного двору з зоопарку нашого.
І хоча наразі парк через воєнний стан та загрозу обстрілів не працює на повну, зачинені усі розважальні локації та атракціони, все одно з настанням теплих днів тут завжди багато відвідувачів, говорить Андрій Кравченко.
Люди приходять, незважаючи ні на що, вони проводять тут час, прогулюються, милуються. Чимало бачу людей військових, які так само тут відволікаються від того жахіття, яке вони бачили на фронті.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Олександр Уваров, Харків. Новини. Про клуб «Ідеал», що в ДК ХТЗ, знають всі харків'яни. Його вихованці – учасники багатьох міських заходів. Батьки прагнуть віддати дитину до «Ідеалу», бо знають, саме тут народжуються чемпіони і зірки.
Займаюся вже 11 рік, отримала звання майстра спорту. Дуже подобається рух і дуже подобається творчість. А бальні танці – це таке поєднання спорту з мистецтвом.
Є тут і інші напрямки, окрім бальних танців – хіп-хоп, брейк-данс, сучасна хореографія.
На даному етапі ми шукаємо собі додаткових тренерів для розвитку цих напрямків.
Клуб «Ідеал» – це школа танців як для дітей, так і для дорослих, каже Ярослава.
У нас наймолодші діти зараз є з 3 років, і вже є діти, які виступають на змаганнях з 4 років.
Та вже мають кубки, медалі. У нас є також і дорослі групи, і там приходять люди, які бажають навчитися танцювати і вже в зрілому віці. Також у нас є такий напрямок, як проам, в якому є можливість ставати з професійними тренерами, з партнерами і також приймати участь у змаганнях.
Тож, якщо ви любите танцювати, приходьте до "Ідеалу" удосконалити свої вміння.